Добрий день, привіт з Бессарабії. Підійшла до кущика троянди чайно-гібридної Wedding Piano. Ось бачите, яка вона у мене величенька. Зараз зі сторони покажу кущик. А ось іще одна гілочка. Трояндочки такі не крупні, і їх дуже багато. Вона нав'язує багато бутончиків, таких помпоновидних. Більш е, до зеленого кольору. Колір у неї більш до зеленого. Ось бачите, так вона може відкриватися. Але оскільки цих бутончиків багато на кущу, зараз обійду, покажу, то вони, ці бутончики, до кінця не відкриваються. Сонечко зайшло в нас. Восени, коли вона квітує вже менше, скільки бутончиків на неї, вже не так багато бутончиків, як зараз, то вона відкриває їх гарненько. І всередині видно такий колір. Зараз покажу, тут один такий бутончик відкрився. Ось така вона стає по кольору. Ось тут видно.
І восени вони більші за розміром, бо їх менше квіточок. Кому подобається така троянда, кому, кому ні. Ну, у мене вона росте вже не перший рік. Я вже починаю думати, що, може, коли вона так багато нав'язує, то половину треба зрізати, щоб вона могла їх відкрити добре. Кожний, кожний бутончик. Мабуть, я так на другий рік і по, по експериментую на, слід, на слідуючий рік так із нею. <laughs> Зараз зі сторони ще трошки покажу її. Ну, ось така вона, Wedding Piano. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Дякую, до зустрічі!